Скандальний російський трубопровід, який вважали остаточно похованим на дні Балтійського моря, отримає друге життя. Останнім часом у західній пресі дедалі частіше аналізують можливість воскресіння Північного потоку-2. Це відбувається на тлі перемовин США та Росії і їхньої можливої економічної співпраці. Однак доля морських потоків залежить не лише від Путіна і Трампа. Чи потрібен Європі російський газ, у ЄС саме вирішують. То які перспективи перезапуску Північного потоку-2 і як такий крок вплине на Україну? Про це далі у новому випуску «ГазПравди». Для початку нагадаємо, Північний потік-2 – це один із двох російських газогонів через Балтійське море до Європи в обхід України, який будували під санкціями і ледь завершили в 2021 році. Однак трубопровід загальмував на етапі сертифікації. У вересні 2022 року на двох гілках трубопроводу сталися диверсії. До цього ми ще повернемося трохи пізніше. І він фактично перетворився на брухт під водою. Здавалося б, про північні потоки вже забули. Утім, останніми тижнями західна преса почала активно ширити несподівану інформацію про нібито бажання президента Трампа взяти участь у перезапуску газогону із залученням американських інвесторів. Північний потік-2 як актив міг би стати частиною домовленостей щодо війни в Україні і посприяти бажанню США порозумітися із Росією на противагу Китаю. Кремль, який найбільше зацікавлений у відновленні повноцінного експорту газу до Європи, за даними ЗМІ, фактично запропонував американському бізнесу виконати функцію перекупників, разом заробляти на країнах ЄС, а останні б таким чином уникнули прямої взаємодії із Росією. Дональд Трамп поки публічно не коментував ідею зняти санкції і відновити роботу Північного потоку-2, а в Білому домі, схоже, є два табори – прихильників і противників такої ідеї, між якими точаться дискусії. Нагадаємо, що з 1 січня цього року транзит російського газу припинила й Україна, чим, за оцінками експертів, додатково завдала збитків «Газпрому» на суму у 11-15 мільярдів доларів на рік. Загалом від початку повномасштабної війни в Україні частка російського газу на європейському ринку скоротилася із 40 до 19%. Кремлівський монополіст «Газпром» у 2024 році задекларував чистий збиток у понад трильйон рублів і навіть був змушений просити в уряду податкові пільги. У 2023 році Росія прокачала українською ГТС близько 15 мільярдів кубометрів. Це лише 8% від пікових показників 2018-2019 років. Чи розглядають США варіант відновлення транзиту української ГТС за своєї участі як частину угоди з Росією? Як повідомило агенції Reuters джерело, обізнане із переговорами, такий варіант імовірний. Нагадаємо, 30 квітня Київ і Вашингтон підписали так звану мінеральну угоду, яка включає природні ресурси та інфраструктуру, що належить Україні. Але можливості використання ГТС у ній прямо не згадані.
Відновленню транзиту через українську ГТС, певне, найбільше б зраділи у Словаччині та Угорщині. Це найбільші покупці російського трубопровідного газу у Європі, які заробляють на його перепродажі. Зараз вони отримують блакитне паливо з Росії через турецький потік. Бельгія, Франція, Нідерланди, Іспанія отримують скраплений газ від російської компанії «Новатек» за довгостроковими контрактами. Європейська комісія нині оцінює, чи може заборонити країнам і компаніям укладати нові контракти на купівлю енергоресурсів з Росії і чи є можливість розривати вже чинні контракти без суттєвих штрафних санкцій. Загалом відмовитися від усіх російських енергоресурсів у Брюсселі хочуть до кінця 2027 року. Відповідні законодавчі пропозиції мають представити у червні. Повернімося до газогону, похованому на дні Балтійського моря буквально. Ми вже згадували про підриви труб північних потоків у вересні 2022 року. Внаслідок вибухів пошкоджені і затоплені обидві гілки Північного потоку-1 і одна Північного потоку-2. Ще одна труба залишилася у робочому стані. Вона теоретично могла б прокачувати газ, однак для цього потрібно завершити сертифікацію газогону і зняти санкції. Проте європейські партнери України пригрозили новими обмеженнями проти Росії, які можуть включати повне блокування газопроводу, якщо Кремль не погодиться на припинення вогню. Зі скороченням поставок російського трубопровідного газу Європа переорієнтувалася на ринок СПГ. В середині травня вона досягла рекордного добового імпорту скрапленого газу – понад 460 мільйонів кубів. Завантаженість СПГ-терміналів сягнула рекордних 67%. Водночас запаси в європейських підземних сховищах найнижчі за останні 5 років – 42,5%. Через активне споживання взимку Європа має закачати щонайменше 61 мільярд кубометрів до наступного сезону. Це майже на 50% більше, ніж торік. Попри зусилля відмовитися від російських енергоресурсів, у 2024 році Європа купила рекордну кількість російського СПГ – майже 18 мільйонів тонн. Росія стала другим постачальником після США, обійшовши Катар. Але Європейська комісія прагне додати заборону на купівлю російського скрапленого газу до нового пакету санкцій. Однак тоді доведеться ще більше переорієнтуватися на США, а такий крок має низку ризиків – від ціни до непередбачуваності зовнішньої політики Вашингтона. Україна наступної зими також не обійдеться без імпорту газу. Сезон закачування в ПСГ вже розпочався. Зараз вони заповнені на понад 19%. Такі дані надають відкриті джерела. Група «Нафтогаз» від початку 2025 року законтрактувала вже 1,5 мільярди кубометрів блакитного палива. Загалом же до наступної зими планують закупити понад 4,5 мільярди кубів. Україна також має намір укладати контракти на поставки скрапленого газу зі США через LNG-термінали Європи. Першу таку партію отримали в грудні минулого року. Також у березні цього року група «Нафтогаз» законтрактувала 300 мільйонів кубів скрапленого газу через польську енергетичну корпорацію «Орлен».
Отже, інтерес України максимально зменшити доходи Росії від нафтогазового сектору і тим самим скоротити ресурс для війни проти нас, загалом збігається із баченням Брюсселя позбутися енергетичної залежності від Кремля. Хоча процес рухається доволі повільно. Навіть після можливого укладення мирної угоди між Україною та Росією та закінчення війни Євросоюз не відновить імпорт російських енергоносіїв, заявив комісар ЄС з енергетики під час зустрічі профільних міністрів у Варшаві. А новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц також запевнив, що Німеччина не дозволить запустити «Північний потік-2» і ліцензію на експлуатацію газогін не отримає. В такому разі перезапуск «Північного потоку-2» видається малоймовірним і непотрібним Європі проектом. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!